Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке запитання. Що робити, якщо листочки сипались і більше не ростуть? І стволи із товстих зробилися тонкі, витягнулися і худі, довгі. Це по поводу еуфорбії. Еуфорбія дуже світолюбива. Якщо вона у вас стоїть на поганому освітленні, чекайте, що вона у вас витягнеться. Вона не буде у вас такою жирною, красивою, плотною. Отож, дуже хороше освітлення, яскраве, а особливо є сорти зелені, то якби їм світле місце, та й ладно, тобто ярке світле місце. Но ці сорти, які ви бачите, що у них прям окрас красний, обов'язково сонячне місце розположення зранку, там, після обіднє сонце, обов'язково еуфорбія повинна получати сонечко. Неправильний полив також рослина реагує. Поливаємо при повному висиханні ґрунта, удобряємо для кактусових і сукулентних, обов'язково пересадка після покупки, коли ви купили рослину, але не великий вазончик, на розмір більший. Щоб рослина у вас красиво і правильно росла, добре ви допомагаєте їй спустя через 2 місяці після пересадки, і вона у вас буде плотно, гарно рости. Не буде витягуватися, якщо на хорошому освітленні. Ще один такий момент, чим ми можемо допомогти рослині, і щоб вона у вас більш була кучніша, так люди як хочуть, щоб вона була жирніша, тобто не тоненька, не хиленька, але вона й хорошо розмножається. Що ми можемо з нею зробити? Це можна зробити як восени, так і весною. Звісно, весною це було б дуже правильніше. Просипаються всі рослинки, іде уже світовий день більший, і, звісно, бажано це все робити на весну. Восени також можна зробити, якщо у вас критично, що вона десь там, да, інколи є такі екземпляри, що вони вже впираються в стелю, тому ви можете її відрізати, присадити, тобто ми можемо ці стволики навіть поодрізати і присадити в ґрунт. Вона дуже хорошо приймається зразу в ґрунт. Ми потім слідкуємо, щоб ґрунт був сирий, не мокрий, і вони хорошо приживляються. Або ж, допустимо, корневінчиком допомагаємо, щоб рослина укоренилася швидше. Ну, так як тут такий екземпляр, що різати якби можна, ну, не треба її обрізати, вона в хорошому стані, вона тільки от форміруйте, значить, що ми робимо, щоб у вас рослина сильно швидко не витягувалась і щоб вона видавала повністю вам хорошо бокові гілочки, так називаємо. Значить, беремо, дивіться, почечки 1, 2, 3, да? Тобто не боїмося, ми беремо гостре лезвие. І ось таким чином, щоб це було все красиво, не бійтеся, з неї виходить молочко. Вони всі молочайні. Ми зрізаємо.
Нарушаємо так називаємо точку росту. Но ми формируємо рослину. Дивіться, як красиво. І вона вже тут може видати і 5, і 6, тобто її вже кучний пішов красивий кустик. Можна просто зрізати, але це не так естетично красиво виглядає. Це все молочко висохне і це для рослини безболезненно. Маленькі, якщо б вони були більші, з маленькими теж можна так само поступити, і тоді ви таким чином стимулюєте рослину, що ви притупили точку росту, ну вона все рівно жирно, красиво росте. Ну тут вже у вас нічого не буде, але гарно дає доповнительні гілочки. Глядач запитує, що поскидувала листочки, вони вже більше не ростуть. Це не критично, це нормально для еуфорбії. Вона повинна скидати нижні листочки, верхній приріст у вас іде, але вона оголяє їх, тобто це для неї абсолютно не критично. Хороше освітлення, притупили точку росту. До речі, можете, допустимо, якимось спонжиком, там, салфеточкою, тобто це все трошечки підмокнути. Зараз вона навряд чи дасть гарний приріст, це треба робити весною. Тоді вона прямо на очах видає ці всі прирости, їх дуже полюбляють брати на сонячні вікна. І вона тільки скаже вам спасибо. Ось таким чином ми сьогодні розібрали, яка може бути у нас красива еуфорбія. На все добре, хай вам щастить. До зустрічі!